Вранці дев'ятнадцятого березня Хмельниччину засніжило. Через велику кількість опадів на автошляхах утворились затори. За словами заступника міського голови, комунальна техніка працювала з п'ятої ранку. Автопарк задіяли не в повному обсязі, адже частина тракторів переобладнані під весняне прибирання.
Мали температуру нуль і навіть мінус один. Відповідно, почалося налипання. Комунальники до того були готові. Шість машин-посипачів виїхало на маршрути о п'ятій годині ранку. О восьмій відбулася перезмінка, дозавантажилися і знову поїхали. На дороги в місті висипано майже сто двадцять тонн солі.
Працювали трактори і на пішохідних зонах. За словами Василя Новачка, таких на вулиці виїхало п'ятнадцять одиниць. Ближче до обіду снігопад став не таким інтенсивним, тому додаткової техніки не залучали.
На десяту годину практично якогось накату на дорогах немає, десь залишилась така снігова кашка, сіль діє, трішечки потепліло, десь плюс один, плюс два. Воно зараз буде більш інтенсивно танути, тому, думаю, не буде потреби випускати техніку з відвалами для того, щоб цей сніг горнути.
На автошляхах обласного підпорядкування цієї доби також працювала спецтехніка. Снігу випало більше на півночі Хмельниччини, сіль. Сильних заметів не було, однак де-не-де утворилася ожеледиця.
Сніговий покрив в нічні години становив на півночі два-чотири сантиметри, на півдні до одного сантиметра. Вночі прогнозуємо місцями невеликий мокрий сніг та дощ, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, температура по області від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Це в нічні години, в денні години три-вісім градусів тепла.
За словами синоптиків, негода протримається ще кілька днів. Через коливання температур водіям варто бути особливо уважними.